Сценарій. Що там має бути? От ти кажеш, заголовок, середина, закінчення, якісь матюки, да.
Як матюки якісь звучить, да? <laughs> Да.
Що треба робити?
Сценарій рілса ти будуєш таким чином, що там є структура, і ця структура має елементи, злита конструкція, заголовок плюс біль. І далі дуже багато є різних елементів структури сценарію в залежності від формату ролику. Якщо це формат експертно-розмовний, то в цьому форматі ви маєте дати підсилення болю. Можна дати відпрацювання заперечення, приклади так чи ні, презентацію себе, можна призив до дії, можна підсилення болю потім ще знову дати. Але базово це заголовок плюс біль. Далі ми даємо, грубо кажучи, рішення. Людина вже така все отримала. Величезна помилка новачків, вони починають: я така, то підписуйся в моїх highlights, все, до побачення. Вже ролик ваш переключили. Тобто вже і все, і ми завершуємо ролик.
Угу.
Не потрібно після того, як ти дав рішення, ще довго розповідати про себе. І коли людина класно і правильно пише сценарій, та ви хоч в темноті знімайте на телефон, воно спрацює, воно буде залітати.